Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Припиніть сумніватися в тому, що Бог говорить про вас. Те, що ми думаємо, дуже важливо. Ми маємо трьох основних ворогів – світ, тіло, плоть і диявола. І вони всякчас діють спільно проти нас. Ці три сили постійно кажуть нам не вірити в Бога. Стверджують, не варто молитися Богу, тому що насправді ми контролюємо усе, а не Бог. А коли плоть заявляє про себе, ви нічого не можете вдіяти, щоб протистояти їй. Тому ми живемо у поразці. Ми сумніваємось у тому, що говорить Бог. Ми радше віддаємо перевагу негативу та скаргам, ніж вірі та хвалі. Світ каже, ви не світло для світу. Ісус говорить, ви світло для світу. Плоть каже, що ви не можете протистояти. Слово каже, я все можу в Христі, який мене зміцнює. Диявол каже, ви не маєте цінності. Бог каже, ви є настільки цінними, що навіть коли були грішниками, Христос помер за вас. Слово Боже закриває рота світові, плоті і дияволу і цілком витягує вас з негативу та поразок. Ісус запитав кульгавого біля купальні Віфезди: «Хочеш бути здоровим?» І цей чоловік, який страждав від хвороби тридцять вісім років, вдався до виправдань. У мене немає нікого, хто опустив би мене в воду. Від Івана п'ять, шість. Якою буде ваша відповідь на таке саме запитання Ісуса? Ви хочете одужати? Скажіть йому сьогодні так і увійдіть до Божої долі для вас. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу одужати. Я довіряю Твоєму слову про мене. Сьогодні я не сумніватимусь у Твоєму слові. Я Твоя улюблена дитина. Я належу Тобі. Муж мій, Творець мій. Він Богом усієї землі буде званий. Ісаї п'ятдесят чотири, п'ять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.